Всім привіт. Короче, э, нежданно-негадано, Citric опять сказал check engine. Е, Їхав, їхав, щось на світофорі стояв, запікало і загорівся чек. Блін, коли загорається чек, завжди якась біда з ним трапляється. Ну ладно, машина працює ровно. М, Печка дує, якби є у мене завжди для перевірки отакий E L M-чик китайський. Сейчас попробуем перевірити, що це за помилка. Он там так, конечно, щось і писав, но там так все швидко було і непонятно, я ще й наглушив. Якраз зараз і подивимось, що там вискочила за помилка. І мотор, кстати, працює зараз ровно. А до цього трошки як пропуск якби був. Ну, так працював неровно, як, як так стоїш, коли на холостому, то був пропуск, якби, як будто він так працював. Я догадуюсь, е, в принципі, там одна свіча, м, всі ті нові, але тоді, коли я е, делал головку, прогорів клапан. Ну, це догадки, це ще не точно. Ну, я надіюсь, що все-таки це діло свічі, бо свіча куплена, все, нема часу одну замінити. Да, одну свічу, ті нові, одну, тільки одну. І, коротше, коли був пер, этот, прогорівший клапан, то на той свічі, яка стояла в тому першому циліндрі, то аж прям видно було, що напайки вигоріли. Тобто іскра так і йшла, а пропуски були. Мог, мог би просто, виходить, форсунки топлива не давали, і той циліндр не працював. Ну, якось так. Зараз переходимо на E L M сканер. Так, сканер, значит, где он тут у меня? Э, вот сканер. Підключаємо. Щось довго підключається так. Ну, нічого страшного. Так, і ошибочки. O B D два. Ну, давайте так попробуем. Угу. Не работает датчик кислорода. О, это не то, что я думал. Это получается обрыв или расслоение изоляции контактов датчика. Короткое замыкание. Короче, либо катализатору все, либо, либо, либо датчик. Интересно. Пойти на него поглядеть. Может, у него как-то масло там потрапило. Не работает датчик кислорода, банка один, датчик один. Подтвержденная. Бляха, муха, еще этого не хватало. Ладно. Сейчас попробую скинуть.
Чистка, ну, завершено. Так, сейчас выключаем зажигание. Включаю. И еще раз надо прочитать. Ну, кстати, эта O B D-шка только считывает э, по мотору ш- помилки и все. Все, кодов неисправности нет. Тогда выключаю зажигание и сейчас попробую завести, посмотрим, что будет. Ну что, пробую тогда завести. Чек погас. Ну тоже, это чтобы теперь он загорелся, мне кажется, надо поехать. У меня такая была фишка когда-то на Каптиве. Загорался чек по... Ну там по второму датчику. А у меня по первому датчику загорелось. Ну там это и V шесть был. Ну короче. А, значит, что? Получается, пока ничего не получается. Сейчас, значит, э, пока все. А поезжу, посмотрим, будет загораться или нет. Но если будет загораться, то надо тогда уже до датчика лізти. Или смотреть катализатор. Ну, катализатор был в идеале. Посмотрим, короче, что будет. Езжу на газу. Може, я поплавився, а може і ні. Так, тогда або все. І цей відос. Опа, еще одну фишку заметил. Бензин. Э, Бензина стало практически полный бак, хотя было полбака. Значит, е, щось не так, оно на бензині. Буде працювати чи ні? Да, працює. Ну, бензина у меня там не столько. Бензина у меня півбака було. Короче, ем, либо все на цьому, либо тоді вже буде ввімкнення, коли буде ремонтуватись або діагностуватись, що трапилось, або датчик, або каталізатор. Та, блін, Citroën. Де зробиш одно, ламається інше. Ну це взагалі якийсь трындець. Продовжуємо тоді на- наблюдати за Citroën. Так, я вважаю, що цим все не закінчиться. Якщо вискакує така помилка, то, то, то треба в будь-якому випадку дивитись до датчика. І що я зараз для себе вирішив? Я вирішив перевірити показники, бо, ну, якби, ну, воно так не працює все. І наскільки я пам'ятаю, коли я парився м, на Каптиві, то п'ять запусків треба десь зробити. Ну, цикл роботи п'ять штук, і після робиться ще раз діагностика, і тоді вже вискакує або не вискакує помилка. Оберти, кстати, двигуна зараз працює на газу. Бачите, скачу, да, он е, вісімсот десять, сімсот дев'яносто, ну, в такому ракурсі. Ну, давайте подивимося, як на бензині буде працювати.
Так, на бензині вісімсот. Тоже оборот, оберти скачуть. На приборці це не видно, бо там поділки, одна поділка сто. А може, якщо була б стрілка, ну, цифрова приборка, то було б і видно. Но по мотору чувствується, що зараз працює не дуже рівно. Так, ладно, обертами двигуна понятно. Давайте подивимося все-таки датчик кислорода. Так, датчик кислорода, блок один, один. Оце у нас інтересує. Зараз працюю на бензині. Ну, якось. Ага. три, три, чотири. Якось воно не дуже сказати, що прям ідеально. Ну, я, я как би і не експерт в цій темі, але щось мені здається, що воно має бути. О, гляньте як поскакали. І, кстати, машина. Зараз нічого не роблю, просто сижу. І це вона на бензині. Чек поки що не горить. Ну, по машині чувствується, що йде вібрація. Ну, тобто двигун працює не ровно. О, теж провал. Давайте перемкнемось на газ, що буде на газу. Так, машина вже на газу. Зараз почекаємо секунд десять. Я думаю, воно повинно щось змінитися. Ну, щось змінилось, але. І гляньте, як падають вольт, вольти. А, він вимикається, виходить. нуль сім, нуль нуль один. Ну, короче, давайте трошки погазую. Так, дві тисячі обертів. нуль сім, нуль один. Да, походу датчик все. Це, по ідеї. О, отак. А на бензі. Зараз перемикаюсь. Є, вимкнулась на бензині. дві тисячі обертів. Зараз. Так, то же саме. Ладно, давайте подивимось. Ну, це, мабуть, вже не нема сенсу, ну це два різних датчика. Датчик кислорода два, блок один. Це вже після каталізатора. Як він себе поводить? Ага. Ну, вольти как бы более-менее стабільні. Ага, значить, спочатку він працював, той перший датчик, а потім його почало вирубати. Значить, скоро загориться помилка. Да, он. Давайте газну. дві тисячі. нуль сім, два, один, три, один.
Ну, да. Оп, бросил газ, провал, вверх. І сейчас нуль вісім. Хм, цікаво. Ладно, це сто відсотків датчик здох. Да, все, понятно. Диагностика колхозна, но я как бы вчусь. І я думаю, в подальшому буду понимать, що з цими Citroёn відбувається. Та, в принципі, і на кожній машині може таке бути. Е, Просто на Каптіві не заморачивався, завжди на сервіс мотався, но сервіси особо не допомогли. Я і датчик міняв, е, і один, і два. Були ситуації, то можу потім розказати. Поміняли не той датчик, хоча я їм говорив, треба той міняти. О, опять стабілізувалось. Короче, Каптива сюди не підходить, бо там V шість. А тут. Е... І там, кстати, була помилка не по першому, а по другому. А цей перший датчик важніший, ніж другий. Той другий то по каталізатору, а перший именно по смеси. Ага. Вообще дурдом происходит. Ладно. І так дуже багато діагностики, я дивлюсь п'ять хвилин. Е, проблема є, буду її вирішувати. Якось то так. Це сто відсотків датчик. Бляха-муха. Ладно, надо покупать тогда будет ключа, головку специальную. Або десь взять, я не знаю, у кого взять. На сервисе подъехать. Ну, ладно, це таке. І по-любому надо покупать датчик кислорода. Вольтметрами мерять ничего не буду, бо нема смысла, ну, що я там поміряю, що я знаю, які там мають бути показники. Тут от видно, що і так все видно. Що треба його міняти. Ай, попадосіна. Ну і що щас, щас пізніше, не зараз вже, треба буде подивитись на розйом. Може, на розйомі є окисли або потрапило масло. Він якраз знаходиться біля фільтра. Там, де в мене буває, тече з фільтра масло. Може, масло попало все-таки? Бо якби працює, ну якби і не завжди. Ладно, розберемось. Продовжу вже під капотом. Ну що ж, пройшов вже, мабуть, місяць або півтора. дві тисячі кілометрів, майже дві тисячі кілометрів. І що я? Ні більше чек не загорався жодного разу по цій проблемі. Єдине, що... Так, зараз покажу. Це ще в той же день. Е, значить, що я робив? Ось сам лямбда-зонд. І ось ця защолка, вона була не до кінця защолкнута. А ну, ну, вже ж не вийде вже. Тобто, коли мені збирали мотор, то, ну, після того, як клапан прогорів, то До кінця не защелкнуло, і, скоріш за все, за всього, був фіговий контакт. І із-за цього тоді чек. Но е, я ж тоді не шарив ніфіга. Зараз трохи дочитав літературки там, статей всяких і ті графіки там, де я розказую. Ну, я, чесно, вообще не розумів, як воно працює. А потім даже ще спитав одного знайомого, який шариться, і показав йому відосики, де в мене, ну, скачуть показники. І той відосик, де, типа, ровно так іде. І він каже, що оце коли скаче, це все у тебе добре, значить, лямбда справна. І вона в тебе в нормальних значеннях. А коли йде ровно, ото чотири вольта і все. Чи нуль, нуль чотири вольта, чи чотири, ну, неважно. Коротше, коли то ровно йде, то значить вона в аварії. І я даже ради інтересу скидував сам лямбду, і воно вирівнюється в нуль чотири чи чотири. Ну, коротше, в ровно. І, кстати, машинка працює трохи краще, коли воно вскидує в ровну якось. Ну, це на мою думку. Ну, вона і так, в принципі, непогано працює. Но чек вискочив, я вважаю, що причина була саме в тому, що був недощолкнут роз'єм. І все. Без коментарів. Всім дякую за перегляд. Як кому була полезна інформація, пишіть обов'язково коментар, хто з таким сталкувався. Може, я теж щось неправильно розповів. Ну, як міг, так доніс, так сказати. Навіть з графіками з китайського B D, O L M доніс. Ну, то ставте коментарі, пишіть лайки. Всім пока.